І по категорійності розробити, довести їх до населення, до промислових підприємств, до підприємств аграрного сектору, для того, щоб не було хаосу на енергетичному ринку, зокрема Чернігівської області. І друге, нас абсолютно не влаштовує ситуація, і ми зазначили в телеграмі урядовій телеграмі про те, що в принципі область є самодостатньою, яка генерує електроенергію і здатна себе забезпечити. Ми готові розділити з собою той дефіцит, який є у єдиній енергетичній системі. Але є несправедливе відношення до Чернігівської області в частині обмеження 110 мегаватт на добу. Ви це чули, і це підтвердив сьогодні якраз очільник обленерго. Саме тому за результатами наради ми чітко випрацювали механізм створити на рівні районів такі штаби, на рівні області, дали дводенний термін відпрацювати зрозумілість графіків черговості. Друге, підкріпити доручення голови обласної ради цією нарадою, що негайно провести ревізію, інвентаризацію всіх генераторів, які є на території області, ми цю роботу робимо по лінії Міністерства надзвичайних ситуацій. Друге, Міністерства оборони, тому що вони мають резерви для того, щоб доставити ці генератори на територію області. Провести ревізію всіх генераторів, які є на об'єктах життєзабезпечення, мається на увазі геріатричні заклади, лікарні, дитячі будинки, якщо вони є в наявності, і це все відрегулювати із районними електромережами, тобто структурними підрозділами обленерго на рівні районів, відрегулювати цю ситуацію і готуватися до того, щоб ми були готові до любих викликів, щоб ми могли забезпечити і ні в якому разі не відключати лікарні, дитячі будинки, геріатричні заклади, теплопункти, те, що сьогодні піднімалося, Облтеплокомуненерго і Технова, тому що, не дай Боже, не довести до техногенної ситуації. Оце є головне. І не допускати паніки, дезорганізації і хаосу. Навести порядок. І якщо робити це відключення, то воно буде бути обґрунтоване і зрозуміле.
14 числа що буде за нарада? Можете це ще розповісти?
За результатами роботи, яку проведемо на рівні районів, промислових підприємств, підприємств аграрного сектору, всіх суб'єктів господарювання, генеруючих компаній, якраз обленерго, облтеплокомуненерго, Технової, для того, щоб зробити єдину координацію. І Валентин Васильович Мельничук буде якраз працювати у цьому напрямку в нашому цьому аварійному штабі обласному, будуть голови профільних комісій обласної ради. Таким чином, я хочу сказати, що органи місцевого самоврядування, координації з органами виконавчої влади і з енергетиками всі повинні провести якісну цю роботу і забезпечити безперебійне постачання електроенергії, зокрема на об'єкти життєзабезпечення області. Це питання номер один. Тому що те, що відбувалося перший день і, на жаль, відбувається зараз, з цим не може погодитися ні місцева влада, на це не може погодитися ні промисловці, ні підприємці, ні населення. І тому що все це здійснювалося непрофесійно. І друге, я говорив, заявляв про те, що є претензії до роботи монополіста. Монополістом є обленерго. І є питання цієї монополії, тому що кожен монополіст диктує такі умови, на які не може вплинути ні районна місцева влада, ні громада, а в даному випадку громади Чернігівщини. І ось ця нарада демонструвала те, що в обласній раді це підтримали і депутати обласної ради, зокрема голови постійних комісій. Я думаю, що населення підтримує, що на цьому ринку треба навести порядок. І оці претензії, які є до монополіста, в даному випадку обленерго. І сьогодні ж теж ставилось питання, ми ж навіть не прозоро, ми навіть не знаємо, хто акціонери. І практика європейських країн показує, що да, генеруючі компанії, вони є в приватній власності. А от, вибачте, комунікації, ті як лінії електропередач, електростовпи, які весь час належали громадам і знаходяться на нашій землі, на землі конкретних сіл, селищ, міст, і громада не може на це впливати, це є неприпустимим. Я хочу сказати, що, в принципі, велика була помилка приватизації цих обленерго. І сьогодні є претензія до тих акціонерів, які приватизували і сьогодні фактично переводять в аварійну ситуацію цілі населені пункти. І не дай Боже, якщо такий непрофесіоналізм буде продовжуватися, то щоб не довели до техногенної ситуації, до техногенної катастрофи. Ви сьогодні чули, коли теплопункт на 6 годин, це добре, що ми мали мінус 10, а якби ми мали мінус 25, Тоді насос зупиняється, тоді робиться повітряна подушка у теплоцентралі, тоді запустити фактично не може. Це те, що було в Алчевську. І от сьогодні голова профільної нашої комісії Мальований сказав, що іще доручити оцьому аварійному штабу вивчити гіркий досвід того, що там відбувалося. Щоб, не дай Боже, не допустити до такої ситуації роботу наших теплопостачальних компаній. Ми не можемо цього. Через те ми робимо цей випереджувальний крок. І я ще хочу сказати, вже ми говорили на нараді, що ми готувалися по дефіциту газу. Ми провели декілька проєктів, як здійснити когенерацію, на які альтернативні джерела переходити. Ми розробили програму переходу на твердопаливні котли. Ви знаєте, що цілу низку об'єктів ми встигли переобладнати. Але весь час була позиція держави про те, що переходьте на електрокотли. Україна має перевиробництво електроенергії. Це ж є правда. Про це все говорили. І сьогодні саме якраз там, де ми не чекали, удар в енергетичній системі. І ми за область були спокійні, тому що ми генеруємо, нам фактично вистачає те, що генерує технолог. Сьогодні працює на 100%, якщо вона працювала на 70%, то споживання області становить 340 МВт. І ми її виробляємо. Ми могли б забезпечити при економії 30%. Але ми цього зробити не можемо, тому що ми в єдиній енергетичній системі. Ми були спокійні за область, бо ми генеруємо, у нас споживання є збалансованим, і нам виставили фактично обмеження в 110 МВт абсолютно необґрунтоване. І виходить та область, яка є успішною в плані вироблення електроенергії, вона повинна ось так страждати. Через те, я думаю, що результатом наради буде така, знаєте, конструктивна робота на рівні кожного району, на рівні кожної громади, щоб ми визначили чіткий графік і визначили життєво важливі об'єкти, які ні в якому разі ми відключати не будемо.
А насамперед, це які є об'єкти?
І все це ми узгодимо із Облтеплокомуненерго, щоб таких більше відключень не було.
Насамперед, це які об'єкти і коли ми зможемо почути ці списки? Які об'єкти не будуть виключати від електропостачання?
П'ятниця. П'ятниця, 14 година, це чітко вказано в моєму листі дорученні районним радам, містам і районним державним адміністраціям за 2 доби привести це в відповідну систему.
І потім це буде конкретикою для вироблення конкретних графіків черговості і категорійності цих відключень, де буде абсолютно виключено ті об'єкти, які відключати неможливо. Це ми чітко на це вказуємо. Ну і друга частина, ви знаєте, це забезпечити всіми альтернативними можливими генераторами на випадок любих аварійних ситуацій. Тобто діяти треба фактично сьогодні по військовому. І готуватися до того, що, не дай Боже, якщо буде зміна температури до мінуса, то область повинна бути готова, щоб ми могли пережити цей непростий період. І енергетична система повинна спрацювати збалансовано на території області. Так, буде незручно, але ми не повинні, ми повинні захистити кожне підприємство, кожну людину. Це є наша позиція.
Дякую, у мене все.